Для приколу. Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід виноград Рівненської області. Демонструю гібридну форму зараз. Байканур. Оце станом на сьогоднішній день, друге вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Що сказати за цю форму? Та за неї можна казати і не переставати, розумієте? І одне, одні позитивні емоції, як на даний рік, в цьому році. Е, перший рік, що вона попала під роздачу, тобто три неділі поспіль ішли дощі, коли йшло запилення винограду. Всі гібриди, ну, дуже багато ушкоджень, ну, врожай не дуже в цьому році, всі прекрасно знають, яким в західному регіоні на сьогоднішній рік. От, от, тому що пильцю було змито, але попри все, гляньте все рівно, які є грони в Байконурі, яка висять, які грони. От, є, є, звісно, от загорошило, це перший рік. Перший рік, що подгорошило. Завжди якось так проходило це все, ну, але разом з тим окремі грони попали під роздачу. Ну, але гляньте, що він може видавати. Що воно може видавати? Це ж он висить та грона півтора кілограма. Півтора кілограма. І на сьогодні він уже готовий. Він уже готовий. Тобто, дивіться, технічна зрілість. Гляньте, гребіножка вже корішня визріла. Гребіножка. От. І це захід, захід України, північний захід. Звертайте увагу на це. Тобто дана форма я рекомендую для вирощування в західних регіонах. Солоду набрало, ягідка м'яка, з підхрустом. Така м'яка, бачите. Здавлюю, вона сік не тече. Середньої такі м'якості, упругості. М'яка. Дивіться, щоб я не був голословним. <clears throat> Уже технічна зрілість, тобто зернинка вже коричнева. Тобто тут є вже технічна зрілість, хто розуміється на цьому. Дуже м'яка шкірочка, ось такого кольору. Е, такі, бачите, носики в неї такі чорнішенькі, а верх ягоди самі такі розовіші. Дуже така красива, дуже така до столу. І посетителі на моєму винограднику, які приходять за виноградом, ну, дуже вражені даної гібридної форми. Розумієте, вона вражає дійсно. І на термін, я кажу, ось тут практично вона, ми вже підрізаємо. Це вже десь з двадцять шостого серпня ми вже цю ягоду підрізали, тут вже небагато залишилось в плані. От, і я хочу сказати, я її практично не, ну, <clears throat> мало нормую. От, тобто вона і тягне і по дві грони. І це така ягода, розумієте, якщо про неї що сказати. Це ось така ягода, що вона от зараз от висить, считайте, на перше вересня вона вже давно готова. І вона може висіти в мене до морозів. До морозів вона може висіти, і вона не в'ялиться, вона от, от тільки набирає солоду, солоду, але в цьому році там вже зараз от верхню ягоду зірвав, вона вже для мене приторна, вона вже солоду набрала, як ні в якому році.
Тому я рекомендую тут одні позитиви, що для зовнішнього вигляду, що для визрівання лози. От гляньте, зверніть увагу, ось уже вище за, за верхню проволоку. Лози тонкі. У мене не грубі, не знаю як кого. У мене лози ніколи не бувають там такі, що по дванадцять міліметрів, абсолютно ніколи не бачив його. Я постійно його грожу максимально. Він постійно тягне, з року в рік він плодоносить, він не прогулює, лози визрівають. Тобто тут, ну, взагалі один позитив. Без такого винограду та й не може бути взагалі виноградик, любителі винограду і початків. Тобто я рекомендую дану гібридну форму. Хто буде мати цю гібридну форму, без винограду ніколи не залишиться. Я нічого не прибавив, я говорю тільки на правду, те, що по факту вже за досвідом цьому кущеві в мене вже до десяти, певно, то рік, років, і з року в рік постійно з врожаєм. І мене дуже радує, буду підсадувати ще один кущ. Не знаю, що треба вигнати, щоб підсадити ще дану гібридну форму. Ну, на цьому все. Кому потрібно саджанці, звертайтеся. А на каналі є номер телефону, дзвоніть в лічку, чи замовляйте по, на, на, на Viber, на канал пишіть. Пишіть, підписуйтеся, ставте лайки, кому подобається наше відео, кому потрібні якісь консультації, запитання, все будемо вирішувати <clears throat> по телефону або ж переписуватися. На все добре. До наступних зустрічей в наступних роликах. Пока-пока.